Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні трошки філософії, тому що я ніяку тему не готував, і мені випадково потрапили перед очі матеріал такий, що хлопець там розказує, що він там нормально в житті справляється, він нормально заробляє, він живе там в гарному місці. Але він зараз страждає, йому 28 років, він зараз страждає, тому що в нього, ну, само собою, нема кохання, як він каже, це окрема тема, там, да, про відносини, яку я дуже часто піднімаю, і в нього, типу, нема ніяких друзів, і, ну, і взагалі він відчуває себе самотнім. Так от, ну, це дуже складне таке питання, тому що пункт перший, звичайно, про що я завжди казав, що в 28 років до 30 років у чоловіка тільки відбувається становлення. А по-друге, що я зрозумів свого життя, що в тебе взагалі, в принципі, не може бути багато друзів, якщо ти виходиш за межі свого соціального, скажімо так, класу, за межі свого звичайного, так би мовити, середовища, де ти там народився і виріс. Тобто, якщо ти випадково народився і виріс в якомусь місці, там, от, наприклад, як я на Борщагівці, це, хто знає, в Києві такий Люмпинський район, не дуже благополучний, він завжди там, коли кажуть, що зараз, я ж кажу, там дуже багато наркотиків, я навіть не розумію, про що мова йде, тому що там це було завжди, навіть коли мені було там 13-14 років, це було 40 років назад, і це було абсолютно нормально. Ну, як нормально? Ну, це було буденність, да, там. І я скажу так, що ти не можеш залишитися з тими самими друзями, якщо ти розвиваєшся. Якщо ти розвиваєшся, зростаєш і хочеш досягти чогось в житті, то ти неодмінно втратиш тих, кого не друзів, а тих, кого ти вважав друзями. От, тих, хто був там поруч в дитинстві чи в юності, тому що це неможливо. Якщо ти розвиваєшся, якщо ти там щось починаєш заробляти, якщо ти починаєш жити не таким життям, як всі, то у тебе не залишається спільних інтересів. Тобто мені, наприклад, пощастило. У мене небагато друзів, вони підтвердили це, але це справді вони підтримали, і я їх підтримував, коли почалася війна. Тобто важкі часи ми завжди були якось підтримкою один для одного, там це небагато, ну, це небагата кількість там, і ми, в принципі, дружимо ще зі школи. От, але я можу так сказати, що у всього є ціна, і ціна успіху – це самотність. Тобто тут це, мабуть, теж такий шлях чоловіка. Якщо у чоловіка нема батька, який йому це може пояснити, то це дуже важко сприйняти, тому що ти шукаєш якоїсь там підтримки, там якогось кола спілкування. А справа в тому, що цього просто не може бути фізично, тому що якщо ти видираєшся з цього бруду, з цього там, як це сказати, ну, жебракуваного там, як це сказати, існування, да, то ти не мов, в тебе не може залишитися нічого спільного з тими людьми. І тут, мабуть, треба розмірковувати на цю тему не з точки зору, що ти залишився сам і це погано, а з того, що, мабуть, це найкраще з того, що могло бути. Тобто це не питання того, що це погано чи добре, а це питання того, що це найкраще з того, що могло бути. Тобто ти не можеш... Звичайно, якщо ти народився там в багатій сім'ї, в великій сім'ї, де там теплі відносини, де багато родичів, які підтримують один одного, то ти молодець. Але якщо ти не зміг це зробити, тобто от ти народився там, де народився, і в тебе для гри в життя були ті карти, які тобі от були при народженні. Тобто, якщо ти з цього викрутив гарне життя, це набагато краще, ніж жити погано. От тут якось, тут, знаєте, знову ж таки, коли починається якесь там, ну, це всім, в принципі, властиво, я цим грішу, там, що коли ти там недооцінюєш там комфорт, в якому ти живеш, але насправді не треба порівнювати, що от якби чого тобі не вистачає, не треба думати, чого не вистачає, треба думати, що ти молодець, вивіз і зміг з того, що є, зробити те, що в тебе є зараз, да, з того, що було. І це, ну, така досить, ну, як це сказати, важка концепція, що ніхто, крім тебе, тебе не може похвалити іноді. І треба бути до себе, треба бути другом самому собі, отак от можна сказати. Так, якщо в тебе є хоча б пару друзів, яким ти можеш зателефонувати в будь-який момент, яким ти можеш розказати все, то це дуже добре. Але якщо нема, ну, блін, це життя, це твоя доля, і шукати якоїсь розради, аби заповнити якусь пустоту в серці, це такий шлях дуже, дуже небезпечний, тому що ти будеш шукати що завгодно і вмовляти себе, аби було оце, тільки оце, там, що це насправді те, хоча воно не те. І самотність це не така вже й погана штука, якщо вона в тебе, ну, як це, знаєте, якщо сказати, краще бути здоровим і багатим, ніж хворим та бідним. От вітаю тут глядач, вітаю, третій пайлот, да. От, тому тут, розумієте, знаходити в всьому можна знайти мінуси, у всьому. Тут ще є такий синдром імпостера, тобто самозванця, це своє так властиво, в тому числі і мені, коли ти починаєш там з нуля і там досягаєш якихось вершин, то тобі здається, що це, ну, типу, не для тебе, що ти цього не вартий, що це, типу, як це сказати, не твоя заслуга, але тут знову ж таки треба вчитися собі казати, що це ти молодець, це ти заслужив, це ти можеш себе винагороджувати за це, ти можеш собою пишатися, ти можеш себе поважати, тому що ти вивіз. От. І в цьому плані самотність, ну так, це дуже важка штука, і І вона, ну, набагато важча, ніж здається, коли її нема, але іноді це ціна за те життя, яке можна назвати життям. Тому що я от, чесно кажучи, не готовий проміняти самотність на, знову ж таки, співіснування з тими людьми, з якими я там спілкувався в дитинстві. Я не буду загадувати, там, що буде далі, там, звичайно, але в принципі, так би мовити, сидіти на лавочці біля парадного та курити і там випивати свою банку пива і казати, як все навколо погано, ну і так день за днем, то в принципі мені вже краще, здається, бути самому і прочитати якусь книжку чи подивитись якийсь фільм, там, знаєте, от, чим ніж так себе, так би мовити, заради примарного відчуття самотності, як це сказати, оболванювати, да, чи якось там затупляти, щоб якось отак. Тому і, ну, треба цінувати те, що є, і успіх, він не завжди ідеальний. Тобто він може відрізнятися від того, як ти уявляєш собі ідеальний успіх, але треба розуміти, що альтернатива – це не ідеальна ситуація, а ситуація може бути альтернативою набагато гірша. От тому, так, пише от третій епізод: жінка потрібна чоловіку, щоб чоловік не помер від щастя. Тут знову, як чомусь згадали жінок, я все про чоловіків розповідаю, а все чомусь згадують жінок. Я от дивуюся кожен раз. От, все ж таки, бачите, це велике значення має все це. Ну, тобто щось таке. І знову ж таки, для того, щоб зрозуміти, що це таке теж, якщо в тебе нема батька, який тобі це буде пояснювати, а тільки материнське кохання, воно б, яке б не було, воно все ж таки безумовне, і тобі здається, що тебе хтось може покохати за те, що ти просто такий, як ти є. А так не буває. Це неможливо. Ну, тобто це протиприродньо. Да? Тобто для того, щоб ти був цікавий жінкам, ти повинен собою щось являти. Да? Там якийсь успіх у тебе бути, там ієрархічний, матеріальний, тобто ти повинен бути соціально approved, да? Тобто соціально твій успіх повинен бути підтверджений. І в цьому плані іноді важкувато, бо тобі здається, що десь є ідеальний світ, в якому є ідеальна моральна підтримка кожного успішного чоловіка. Насправді це не так, тому що, ну, ціна успіху – самотність. Ну, всі не можуть бути успішними. І люди, які не можуть бути успішними з тих чи інших причин, зазвичай це відсутність бажання, да, їм набагато простіше знецінювати успіх інших для того, щоб не відчувати себе Щоб не брати на себе відповідальність за своє життя, тобто завжди простіше знайти винних у чомусь, у своїх якихось негараздах на стороні. Тому тут от таке. Такий короткий філософський стрім. От, я просто висловив свої якісь думки з цього приводу і, скажімо, я не готувався. Це просто, щоб підтримувати регулярність виходів на YouTube. От. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.